Привіт, сонечки! Вітаю вас на каналі Art FIFA, вітаю вас на новому випуску, який присвячений драфту. Одного разу я вже знімав драфт на своєму каналі. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Я завжди забуваю, чи я в правильну сторону показую, але ніби в правильну. Той драфт видався досить цікавим, і я маю сильну надію, що... Сильну надію, так правильно казати? Я маю велику надію. Ну, тепер я, коли думаю про слово надія, в мене м- ім'я в голові. Менше з тим, я справді <laughs> надіюсь, що цей драфт вийде хороший. А після драфту я зберу пак дев'яносто плюс Prime, TOTY або FUT Birthday ікона, тому контент буде обов'язково. Собі робіть щось смачненьке, каву, чай, коктейль, віскі, алкоголь шкодить вашому здоров'ю. І сідайте позручніше, тому що ми розпочинаємо драфт. І це буде непростий драфт. Це буде драфт, де я буду обирати команду з закритими очима. У мене є ось такий горловик, на якому написано кей ар сім. <laughs> Ним я буду закривати собі очі і обирати футболістів з закритими очима. Ну але перед тим як вибрати, я буду дивитися, на кого я наклацав, щоб зрозуміти е, весь сум ситуації. Так, зараз я надягаю ось так горловик. Все, я нічого не бачу. Там, якщо я не помиляюсь, писало, чи я хочу використати токен. Я нажимаю так, що я хочу використати токен. І зараз я мав би побачити перед собою схеми. Ну, не знаю, не знаю. Напевне ж я заки... зупинюсь на цьому, на цій схемі. І що це за схема? Це три п'ять два, і щоб тобі добре було. Не дуже круто, але я обираю це. І насправді вам скажу, я не пригадую, чи там одразу показують капітана, тому я нажму сюди. Щось я не чую звуку, що тут щось відбулось. А, чи я хочу вибрати її? Та, хочу вибрати. О, я почув звук, я почув звук, що вибило мені капітана, якого я хочу обрати. І якого ж я хочу обрати капітана? Хм, ось це вибір, звичайно, фантастичний. Давайте поклацаємо і зупинимось, напевно, на ось цьому капітані. А щось вибір вообще якийсь ужасний був. Це капітан Гонорат. І йому я не рад. Але буду радий вашому коментарю, і вашій підписці, і вашому коментарю, і вашій вподобайці. І одним словом, робіть ці всі справи, і все у вас буде добре. І в мене, бо буде рости кількість переглядів. Дякую. Але зараз буде страйкер, і я закриваю очі. Я закриваю очі, я нічого не бачу. Нажимаємо на страйкера. Я почув звук, я почув звук, що там вже гравці ніби готові, щоб я їх обирав. І бам! Ось цей гравець.
Народ, а що це за карточки? Чому, чому якісь одні інформи? Це дуже погано. Ну, немає сенсу говорити, чи найгірший, чи не найгірший варіант, тому що там всі були такі собі. Давайте одразу ж, одразу ж, наступний страйкер. Поїхали, поїхали. І ви знаєте що? Я, я просто ось тако один раз тако. Оп, на цьому варіанті. Хто це? Це Лаутаро Мартінес. Ммм, три інформа, поки що дуже-дуже все сумно. І давайте, напевно, знаєте що, я хочу почати з центральних захисників, тому що, ну, щось зверху пішло воно не дуже, можливо, піде дуже знизу і проклацалось. Поїхали, цик-цик-цик-цик-цик. Ага, ми тебе обдуримо. Раз назад, два рази назад. І хто це? Йо-майо. Я на опорного півзахисника нажав і зупинився на Партеї. Ну, ми граємо по правилах, і тому я беру Партея, ну...
Який жах?
Ну а що? Ну а що, народ, це не жах.
Жах, я ж кажу, який жах?
І був шанс отримати Яя Туре, але отримали Партея. Закриваємо очі, нажимаємо центрбек. Почули звук і давайте, знаєте що, я хочу обрати четвертого. Раз, два, три, чотири. Не знаю, хто це, але я зупиняюсь на ньому. І я проклацав, доклацав до п'ятого, і це Орбан. Не хочеться коментувати. Вернусь до центрального атакуючого півзахисника. Просто, просто, тупо отако. Зажимаю на рандомі, на рандомі і зупиняюсь в цьому моменті. Хто це? Та ви що жартуєте, народ? Алло! Тут одні інформи! Тут одні інформи! То, що то таке? Що то є таке, ну? Одні інформи! Ноль зіграність! Ноль! Просто зеро! Просто зеро! Ой, боже, боже! Я з кожної ліги по одному пацану зібрав. Це треш, і давайте, давайте лівий. Лівий півзахисник. Окей, лівий півзахисник. Лівий півзахисник. Давайте, можливо, спробуємо на звук. Відчути крутість картки. Оця картка. О, отут в мене аж йойкнуло. В мене йойкнуло, я відчув, що це ця карта повинна бути. Я його брати не буду. В мене йойкнуло, напевно, не через то, а через те, що я між тими, між двома крутими картками зупинився на цьому чмобіку гнилому. Просто видаліть його із гри, я краще візьму ось цього чувака і все. Опорний півзахисник. Жодний раз ніхто нормально не випадається. Можливо, зараз. Ні, це Родрі. А тут всі погані. Обираю центрбека. І який ж це буде центрбек? Чик-чик-чик, три рази вліво. Дивимось, хто це? Міна! Бау! тридцять сім pace! тридцять сім pace! Я, я не розумію, це так і повинно бути. Наступний центрбек. Закриваємо очі. Наступний центрбек. Another one. Another one. І чи буде чесно, якщо я нічого не буду клацати? Не знаю, але я хочу зупинитися на першому, і хто це? Ну подивіться, народ. Народ. Блін, тут одні інформи. Це зламаний якийсь драфт.
Ось тут. Ну, я собі клацав, клацав, захотів зупинитися ось тут. І це Майкнен! Це перша картка, яка не чорна. Хоча воротар чорний.
Якщо що, це був жарт, будь ласка, не кенселіть мене в Твіттері.
Коротше, народ, дивіться, така штука. Якщо там не було цікавого вибору, я це не буду вставляти в відео, щоб не розтягувати хронометраж. Ми поїхали вибирати наступну картку. Обираємо її. І тут поїхало пам-пам-пам-пам-пам. Я нічого не бачу, звичайно, що клац-клац-клац, клац-клац-клац. Зупиніться на цій картці. І хто це? Це Фрімпонг. Наступна, наступна картка. Нажимаємо. Маємо надію, що є якийсь вибір. І бажано, щоб там були всі круті картки, тому що... Ну, тому що достатньо складно попасти на якусь непогану картку. І ми попадаємо на Лероя Сане.
I mean, it's all right.
Наступна картка швидко закрита, що нічого не бачите, ми нічого не бачимо.
Damn, boy. Damn, boy, he's thick!
Е, давайте, давайте четверту. Раз, два, три. Отак треба зробити, щоб четверту попасти правильно. І це Мілік, я проклацав Гуліта. І не доклацав до Санчеса. Нажимаємо. Пам-пам-пам-пам-пам. Щойно був Гуліт на посередній, тому я думаю, що посередній точно вже нікого не буде. Давайте тепер ще раз на четвертого. Раз, два, три. Хоп! Хто це? Бенасер, дев'яностий рейтинг, був ще Кулібалі, що також дуже окей, але Бенасер це непогано. Блін, був і Мане. Ви знаєте, і Мане, і Кулібалі, і Бенасер, круті картки. Шанс був великий взяти когось класного. Ми забираємо Бенасера і поїхали далі. Ми брали четвертого, тому давайте тепер е, на п'ятому минулого разу була погана картка, і ми оп, я вже все, я вже все навчився. Я вже все навчився, і це Хакімі! Дуже добре, дуже класна картка, проте, куди його тут поставити, невідомо. Тому доведеться його випускати із заміни. The next one. І я думаю, а я, а я думаю, що я зупинюсь на першому. Я зупинюсь на першому, і це Карім Бензема, і був Пеле. Був Пеле, якого ми могли випускати з заміни досить успішно, був досить непоганий Фернандо. Але я отримую золотого Бензема.
Loser! You're a loser!
Абсолютно рандомним чином. Наклацав когось і наклацав Ребіча, був Горінча, був Чех, а я наклацав Ребіча. Ну, карта не найгірша. Але знову ж таки, я його не можу поставити в склад, бо тупо не підходить по зіграності. Дупа ти така, просто дупа. Остання картка. Погнали. Має бути щось класне. По-любому, в любому сто процентів є якась крута картка, але зараз треба інтуїтивно її класно обрати. І нехай це буде по центрі. Чик, чик.
Це ніби центр. Відкриваємо, і це Хагі. Хоча був Кака, був Занетті. І, на жаль, не доклацали до Хака. Хака. До Кака. Зате доклацали до Хагі. Це дуже така собі карта, насправді, але на фоні цієї команди це досить непогана картка. Окей, все достатньо сумно, насправді, в грі. Ми будемо робити ось таким чином. Міну будемо міняти на Хакімі. Ребіча будемо ставити на форварда, а замість Ребіча будемо ставити Фрімпонга і давати йому завдання повертатися назад. І боже, яка команда гівняна. Ну що, команду налаштовано, відправляємося на наш перший матч. І хто ж у нас у суперниках? Вау, Ван Дейк, TOTY, Гуліт, Бензема, TOTY. Це буде складно. Нажимаємо одразу паузу і робимо важливі для нас заміни. Все, заміну зроблено. Правда, ще футболісти не вийшли на поле, але ми вже розпочинаємо наш матч. І це матч, справді, я думаю, буде дуже-дуже складний для нас, враховуючи нашу команду. Поки що трішки мало бачимо відкривань від нашої команди. І ось сюди можна закинути, притримати Мілік пасулю, не пройшов цей пас. І хлопці одразу повертаємось в оборону. Тюрам, пас на Ребіча, є хороший варіант, є місце простріл, але я затримався, я дуже довго біг. Ой-ой-ой, таких моментів може більше не бути. Тапсоба, ні, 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 Менгон! Майгнан відбиває м'яч, але м'яч назад від Бензема відбивається в ворота. От що означає TOTY карточка. Просто скрипт, коротше, порахував, що треба відбитись від воріт. Дуже при... Ой, від воротаря, дуже прикольно. Давайте, хлопці, Хагі, боже, ти такий повільний, ти просто такий повільний. А тут ми читаємо, ми читаємо цей пас, але не можемо перехопити його. два нуль. І, та це, конечно, це, це просто жопа. Дивіться, який, який, який ду, дурний токсик попався. Чому ти радуєшся? Ти бачив нашу команду? Ну, типу, ну ти дурак реально, ти реально дебіл. І ви знаєте, тут просто таке відчуття, ніби в нас немає центра поля. Хоча у нас тут номінально три футболіста грає. Три футболіста, а відчуття ніби їх немає. Просто пустота, пустота. Дивіться, суперник в центрі поля робить все, що хоче. О боже.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба. Мені здається, що це якась хвороба, яка ще не доведена.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Тюрам. Непогана атака, давай, Ребіч, забивай! Один гол є! Та чому ти добиваєш? Просто забери той м'яч. Тюрам є, Тюрам біжить, і бачимо, що Ребіч відкривається, але Ребіча вже закриває, хоча тут є простір. Ребіч! Не той удар, який хотілося би. Це був реальний шанс відіграти ще один гол і вернутися в гру. Тюрам, добре, прибрати. Ви знаєте, ця, ця гора, яку я казав, що її неможливо нею грати, трошки розрухалась, і ще один небезпечний момент. Але воротар суперника на місці. Кройф проти Хакімі, скоріше за все дасть пас, так і є, віддає пас. Так, Гурінча! Гол! На жаль, пропускаємо ми гол, і це чотири один. Ну чому ти радуєшся, ти дурень, ти геть, геть дурень. Бісять мене такі суперники, якщо ви такі, ніколи цього не робіть. Всім не цікаво дивитись на те, як ви радуєтесь тому, що ви забили команді, яка набагато слабша від вас. Бенасер на Хагі, на Ребіча, Ребічу ж сюди, можливо ще один. Так, ще один такий гол ми забиваємо, чотири два. Фрімпонг з ударом шістдесят, ось опинився на атакувальній позиції, забив гол, але це вже надто-надто пізно. Можливо, вийде ще щось спробувати під кінець, таку, знаєте, закинути одну гнилу міну нашому супернику, але бачимо, як він гулітом вертається, страшно тобі. О, переїхав ще мене, так? Не вірю я, що Хагі зможе тут якісно пробити, тому ми розіграємо, дамо пас на Хакімі. Хакімі, чи зможе він знайти десь впереді когось пасом? Не може. Хакімі, Хакімі, Хакімі. Ось сюди і сюди на Хагі. А Хагі в дальній! Є ще один гол, чотири три, але одна хвилина до кінця і, на жаль, не встигнемо ми ніяк. Як би нам сильно не хотілося. Так, наш суперник зараз просто буде тягнути час. Так, я вгадав. Так, в принципі, да. Да, молодець суперник, вибиває м'яч, радуйся, радуйся, що ти переміг такою сильною командою. Ти довбень, ти тупий. Ми зіграли гідно, ми зіграли з рахунком чотири три, хоч і програли, але такою командою ми показали мінімальний таки, але все ж таки результат. Очевидно, що ми отримаємо дуже неякісні паки, це абсолютно не цікаво. Як вже є, даєте, окей. Оу, це що, Трофі Титан? Я просто відкрив! Це дуже такий собі Трофі Титан, але я на мовчаночці відкриваю пак за сім п'ятсот І добрий вечір! Ви подивіться на це! Це пак за сім п'ятсот, guys! І всередині ще й інформ! Ніфіга собі! Щоб зібрати гарантовану ікону, мені потрібен фодер, тому зараз трішки повідкриваємо паків з фодером. А саме, відкриємо пак вісімдесят п'ять плюс, десять гравців. Це пак за десять токенів, FUT Birthday. Давайте відкриваємо цей пак, подивимось, що нам тут випаде, чи випаде щось хороше. Так, це є Trophy Титан. Дуже добре, тільки не вісімдесят восьмий, тільки не вісімдесят восьмий, це вісімдесят восьмий. Ой, боже, це навіть вісімдесят шостий. Що це вісімдесят шостий Фернандо Торрес і чому? Для чого? Нойер дев'яностий, вісімдесят сьомий, вісімдесят шостий. В принципі, трішки-трішки насипало рейтингу. Та що, панькатись, відкриємо п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Тут точно буде якийсь хороший фодер, а можливо не тільки фодер, це інформ, на жаль. Це лише... О, це Доннарумма! дев'яностий рейтинг Доннарумма! Це дуже-дуже окей, тому що це справді метовий воротар. І всередині ще є Донован. Це непогана карта по статах. Також хизи, скільки він коштує. <laughs> Він коштує сорок тисяч, серйозно. Треба, треба ще рейтинг. Давайте тоді п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Ну ось так починали з найкрутіших, закінчуємо найгіршими. Trophy Титан, хто це? Це Німеччина! Це Клозе. Я вже думав Філіп Лам. Хоча теж, ви знаєте, ну блін, ну це не такі погані стати. Це плюс дев'яносто третій рейтинг, але це, це просто фодер. Ось цей пак, який я вам обіцяв на початку відео, ікона дев'яносто плюс. Але я не хочу її відкривати сам, так як в нас тематика закритих очей сьогодні, то я собі закрию очі, а попрошу відкрити пак Аню. Аню ви могли вже знати по цьому відео, тому якщо не бачили, заходьте, дивіться. Вона зараз стидається заходити в кадр, тому вона просто відкриє пак за кадром і буде мені говорити, кого вона бачить.
Добре, готовий?
Так, готовий. Поїхали. Поїхали. Ти будеш е, казати, це ікона.
Це ікона.
Так, так, це сто відсотків ікона, але ти будеш казати, ну, можливо... Дивись, скажи.
Вона має такий ніжно-рожевий колір.
О, це FUT Birthday, це FUT Birthday, це дуже окей. А яка національність?
Португалія.
А чого ти вважаєш, що він класний?
Знаю.
Це Луїш...
Рейтинг нормальний.
Це Луїш Фіго?
Ні.
Ні. А на яку букву починається?
А, Р.
О, це Руй Кошта. Блін.
Чому я зразу про нього не подумав?
Т З.
О, да, це гівно. Це прикольно було, що це футбьозди, але це Руй Кошта і це печаль. сто тридцять, сто десять тисяч, це тупо фодер. Ось такий видався драфт плюс pack opening. І що драфт, що pack opening видались, напевно, не дуже. Так, були кольорові картки вартістю фодер. Такий в нас вже кінець фіфи, що поробиш, що маєм, то маєм. Як би там не було, напишіть, як вам цей відос, що, можливо, падало вам, напишіть щось взагалі позитивне або не дуже позитивне. Головне, напишіть якийсь коментар. Тицяйте вподобайку, діліться цим відосом з друзями, підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, тому що знайте, знайте це, що ви допомагаєте розвивати таким чином український ютуб. Я ж вам дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо дякувати нашим захисникам зе ес у, а також обов'язково бережіть себе.